Вірш нашого земляка Дмитра Задніпровського Тарасу Григоровичу Шевченку присвячується. У бронзі й граніті на кручі високій стоїть височіє кобзар над Дніпром. Вдивляється пильно в захмарений обрій, в батьківській зажурі спохмурив чоло. У помислах думах своїх про Вкраїну, про долю народу, його майбуття, що так хвилювало щодня, щохвилини, від юних років і до скону життя. Орлом сизокрилим, що крила розкинув, загублену долю ВКраїни шукав, щоб кожен із нас у великій родині в руках свого щастя жар-птицю тримав. Кобзарю наш батьку, ми всі твої діти, заради яких ти довічно страждав, і шлях, як в Христа, був таким же тернистим. За нього й життя на вівтар свій поклав.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Шевченко, "Вишневий садок". Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерня коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче поучати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. На Великдень на соломі. На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з листвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.